Консульства, які обслуговують наші території, та й весь народ польський допомагає Україні ближче стати до Євросоюзу, ввійти в євроспільноту. І є домовленості між Хмельницькою областю та Куяво-Поморським воєводством про те, що вони нам допоможуть презентувати Хмельницьку область в Брюсселі. Будемо співпрацювати по цих напрямках, а цей захід дуже важлива річ і скорочує і час, і зручність. І ми бачимо, що і влада, обласна державна адміністрація, і країни Євросоюзу, особливо Польща, йдуть до народу ближче, щоб скоротити різні проблеми, перешкоди між нашими країнами, і щоб ми краще жили, краще спілкувалися, більше спілкувалися. Хочу сказати, що Польща займає 5% експорту та імпорту в нашій області. Це дуже серйозний показник. На сьогоднішній день у нас є більше 8 мільйонів доларів США інвестицій. Маємо надію, що інвестиції з Польщі будуть ще більше до нас відкриті після відкриття цього прийомного пункту. І думаю, що співпраця буде дуже серйозна. А згідно даних консульства у Вінниці в минулому році, 2011 році, хмельничан, 13 тисяч хмельничан відкривали візи у Польщу. Тому це дуже серйозний показник, і цей заклад нас, ну, дасть краще працювати в напрямку і міжнародної співпраці, і просто культурного відпочинку. Ми дуже споріднені народи, і тому у нас є спільна історія. Нам потрібно дружити і розвивати наші стосунки. Дякую.
А тепер до слова запрошується керуюча справами Хмельницькміськвиконкому Черевченко Людмила Петрівна.
Шановне панство, дозвольте від Хмельницької міської ради, виконавчого комітету, міського голови Мельника Сергія Івановича привітати усіх з такою гарною подією, яка сьогодні відбувається в нашому місті. Ну, всім відомо, що <clears throat> в нашому місті досить потужна, досить велика польська громада. Зв'язки із Польщею у нас історично, традиційно дуже міцні і дуже активні. Тому я теж погоджуюсь і завіряю усіх, що це дуже важливо, якщо в нас буде знаходитись такий центр. В свій час, пане генеральний консул, ми мріяли про відкриття консульства в місті Хмельницькому, але сподіваємося, що колись <laughs> така подія теж в нас відбудеться.
Ну, наші зв'язки традиційні, давні. Звичайно, для людей це буде дуже зручно, тому що от, спілкуючись зараз, ми фінансово підраховували, наскільки зручно буде їхати до Вінниці або наскільки зручно буде оформляти документи тут у нас в місті Хмельницькому. І виявилось, що по грошах, звичайно, для усіх це буде зручніше, тому що білет купити туди, назад, потім ще раз поїхати і повернутись. Виходить так, що і ціна 19 євро, здається, так встановлюють тут? 19,50. Але в гривнах буде так. Ціна виходить так, що вона нормальна, і я думаю, що виграють у цій справі всі. А вже говорити про те, що яка буде велика економія часу, то, мабуть, час сьогодні для всіх найдорожчий. Тому центр буде працювати по вулиці Проскурівського підпілля. І я бажаю центру процвітання, зручності нашим громадянам і зміцнення наших стосунків, тому що це, звичайно, буде сприяти ще більше нашим і культурним, і економічним зв'язкам. Дякую за увагу.
А тепер до мікрофону запрошується генеральний консул Республіки Польща у Вінниці пан Кшиштоф Свидерек.
Добрый день, вельми szanowne panie i panowie. Я очень рад, что наконец-то мы в Хмельницком, что 13 пункт по приему визовых анкет открываем на территории Винницкого консульского округа в городе Хмельницкий. Мы надеемся, что открытие этого пункта сделает все возможное и невозможное, чтобы наши визы, польские визы национальные, польские визы Шенген были более доступными. Потому и открытие этого пункта по приему визовых анкет в Хмельницком. И надеемся, что еще больше граждан, жителей Хмельницкого и Хмельницкой области воспользуются этим пунктом, а пункт будет тоже принимать всех желающих с других областей, имеется в виду Житомирской и Винницкой, если они этого пожелают. Визовый пункт, извините, пункт по приему визовых анкет, потому что такое его профессиональное название, это один из пунктов аутсорсингу, как я сказал, будет принимать всех желающих из Винницкого консульского круга, а мы уже с практики знаем, что в основном будет он принимать граждан Хмельницкого и Хмельницкой области, хотя тоже граждане других стран, имея определенные документы, тоже смогут воспользоваться этим же пунктом.
И самое главное, достаточно будет принести документы, а сотрудники этого центра помогут даже заполнить анкету, помогут сделать ксерокопию, просмотрят все документы так, чтобы они могли от вашего имени передать эти документы в соответствующей форме в Генеральное консульство Польши в Виннице. И самое главное, вопрос решения положительного или отрицательного выдачи визы решает только лишь консул польский. Консул визовый, который занимается этими вопросами. Так что центр является только таким элементом в помощь тем, которым она нуждается. Мы думаем, что воспользуются ним группа людей, у которых, конечно, нет много этого ценного времени. И они, используя этот пункт, смогут довольно быстро передать нам анкеты визовые, а мы ее довольно быстро рассмотрим. А пункт начнет работать уже с понедельника. Сегодня то только лишь символическая встреча с вами, символическое открытие этого пункта, так чтобы он мог свободно, спокойно заработать уже с понедельника. А об этом уже скажет представитель фирмы. Спасибо.
Також запрошуємо до мікрофону регіонального директора компанії VFS Global в Україні та Білорусі пана Рохіта Сапру.
Good afternoon, ladies and gentlemen.
Доброго дня, шановні пані та панове.
Thank you for being here today.
Дякую, що ви сьогодні з нами.
VFS started its journey in Ukraine in 2007.
Ми розпочали свою діяльність в Україні у 2007 році.
Today we work with 15 governments in Ukraine.
Сьогодні ми співпрацюємо з 15 державами в Україні.
This is the 13th center for Poland in Ukraine.
І сьогодні ми відкриваємо 13-й пункт прийому візових анкет до Польщі в Україні.
The center is modern, has all the facilities that people would need to apply for a visa.
Наш центр є сучасним і в ньому є абсолютно всі зручності, які будуть потрібні людям для того, щоб подавати на візу.
People can pay the visa fee at a bank which is very near to the center.
Візовий збір ви зможете оплатити у банку, який знаходиться дуже близько до центру.
There are no extra charges that people have to pay to come and apply.
Немає жодних інших оплат, які ви повинні заплатити, щоб прийти і подати у нас документи.
We work between 8:30 and 3:30 every day.
Ми працюємо з 8:30 до 15:30 щодня.
And people can walk in any time of the day to apply.
І ви можете прийти в будь-який час для того, щоб подати на візу.
The staff is trained and they are aware of the rules that people would need to follow to apply for a visa.
Наші працівники були відповідно на тренінгу і також знають абсолютно всі правила щодо подачі документів.
I hope that the people in this city and the area around would appreciate the facilities that we provide and the work that the staff would do to make their visa processing easier.
Я маю надію, що ті, хто будуть подавати у нас на візу, будуть задоволені нашими послугами та всіма зручностями, які ми надаємо.
Минулому році оформлювали візи в Генеральному
Rozumiem. 2010 год это первый год работы Генерального консульства Польши в Виннице. Мы в этот год выдали 21 500 виз. В прошлом році, 2011, мы увеличили выдачу виз на близко 80%. Близко на 80% i my wydali około 38 tysięcy wiz. W этом году, в этом році my думаем за счет открытия пунктов по приему визовых анкет в Житомире, Виннице и Хмельницком, мы это количество увеличим. Насколько? Посмотрим.
A kiedy ja jestem po dziadku Polakiem, co ja teraz mam robić?
Wszystko zależy od pana, ponieważ konsul nie jest panu w stanie odpowiedzieć, co pan powinien robić. <laughs> To jest pana prywatna sprawa i to, co pan robi, to pan robi zgodnie z tym, co pan zamierza. Ale sądzę, że pan chciał troszeczkę inaczej pytanie zadać. I proszę sprecyzować to pytanie. Z chęcią ja lub pan konsul Sylwester Rudy, bo chciałem państwu przedstawić konsula, szefa sekcji wizowej, który odpowiada za polską politykę wizową w Konsulacie Generalnym Rzeczypospolitej Polskiej. Mój kolega, konsul Sylwester Rudy, naczelnik wizowo-paszportowego oddziału Poselstwa Polski, on тоже сможет ответить на некоторые вопросы, a pan pomyśli, a ja panu odpowiem, dobrze? Bo chyba o co innego panu chodziło.
Скажіть, будь ласка, які послуги буде надавати центр?
No ja думаю, to вопрос уже не Генеральному консульству, консулу Польши у Виннице, а больше представителям фирмы, которая в прошлом року победила в тендере в МИДе Польши на организацию пунктов аутсорсинговых. Okay, gotowy?
Так.
Proszę bardzo. Uwaga, kamery, dziennikarze, uwaga, trzy, cztery.
Cztery.
Jest. Аплодисменты.
Od меня. O, proszę was. Dziękuję bardzo. I też на pamiątkę. На память.
У місті Хмельницькому з понеділка, з 18 червня, відкривається пункт прийому документів для оформлення візи у Республіку Польщу. Цей пункт буде знаходитись по вулиці Проскурівського підпілля, 46, навпроти ресторану «Україна». Для хмельничан це зручно, тому що ціна, нам сказали попередньо, 19,5 євро, береться в гривнях через банк. І якщо підрахувати поїздку в Вінницю туди і назад, а це потрібно їхати два рази, тому що щоб здати документи, щоб отримати, то з урахуванням величезної економії часу виходить, що для хмельничан це дуже зручний пункт.
To wszystkie pytania. Дуже вам дякуємо і запрошуємо.